Всім привіт! І це буде, я думаю, навіть саме безглузде відео по Горбоксу, але мені чомусь здається, що ця ідея якась цікава. Тож в цьому відео я вам покажу п'ятнадцять способів здохнути в Горбоксі. Реально звучить тупо, але давайте почнемо. І перше у мене в списку це від падіння. Тобто підіймаємося кудись нагору і падаємо. Другий спосіб, як можна померти, це потонути. Тобто ми йдемо під воду, чекаємо, коли ця шкала закінчиться. Так, це починає писати про те, що я починаю задихатись. Condition падає. І я вмираю. Наступний спосіб, як померти, це від вогнепальної зброї. Тобто спавнимо, наприклад, insane офіцера. Ну ось ми і здохли. Наступний спосіб, як померти, це від холодної зброї. Тобто ніж, мачете, лом, все таке. Тобто достатньо взяти, наприклад, звичайного маніяка, дати йому, наприклад, кайло і дати йому нас вбити. Так, тільки він мене не добив все ж таки. Ну і все, нарешті здох. Наступний спосіб померти — це від побиття. Тобто це тепер померти, щоб тебе просто забили насмерть кулаками. Але це буде дуже довго. Ну і все, я відкинувся. Наступний спосіб померти від вогню. Якраз на цій версії, на яку я огляд, на жаль, не робив, бо я лінива срака, тут додали кидач вогню, не знаю, як це перекласти на українську мову, е, тож просто підпалюємо себе. Ну і потихеньку помираємо. Ну і все, я й відкинувся. Наступний спосіб померти — це від підриву. Тобто, ну щоб це було швидко, беремо plasma bottle, спавнимо і кидаємо. Наступний спосіб померти — це від кнопки Give Up. Тобто заходимо в меню Body Inspector і нажимаємо Give Up. І все, ми теж помираємо. Наступний спосіб померти — це випасти за мапу. Тобто вмикаємо функцію NoClip, залітаємо під мапу, відключаємо. Ну і от, помираємо. І наступний спосіб, як померти, це від автомобілю. Тобто, щоб він тебе збив.
Наступний спосіб померти — це від великої швидкості. І що я тут маю на увазі? А саме, треба увімкнути Time Shift, поставити взагалі один відсоток, активувати, ну, наприклад, полетіти, відключити цю функцію. Наступний спосіб померти — це від роздавлення, тобто, щоб тебе якийсь об'єкт роздавив. Тож, наприклад, візьмемо ось цей камінчик і кидаємо собі на голову. Наступний спосіб померти — це від отрути. Я собі взяв potassium хлорид, щоб він мене швидко вбив. Вкалюємо собі, наприклад, в голову. І відкидаємось. Наступний спосіб померти — це від передози. Ми всі чудово знаємо, що морфін дуже швидко і моментально відновлює тобі здоров'я, але якщо з ним перебрати, можна і відкинутись. Тож я візьму все, що в мене тут валяється, вколю в себе. Ну і от, через те, що я набрав дуже багато морфіну в себе, у мене падає кисень, через що я починаю задихатися і тим самим помру. Але цього було дуже мало, тож мені довелося набрати набагато більше морфіну. І от нарешті я відкинувся. Чесно кажучи, в мене на цей спосіб пішло дві чи три хвилини, щоб нарешті здохнути, тож цей спосіб дієвий, але нереально довгий. І останній п'ятнадцятий спосіб, як померти, це від укусу зомбі. Тож, щоб було це швидко, беремо Shadow мутанта. Він нас з'їдає. Ну і от все. Ну що ж, і на цьому все. Дякую всім за перегляд і побачимось наступним разом.